Одне з пріоритетних завдань Міністерства внутрішніх справ України є формування штурмових бригад гвардії наступу, до яких входять бригади Національної гвардії України, Національної поліції України та Державної прикордонної служби України. Безпосередньо в Державній прикордонній службі України формується 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». Командиром даного загону є Герой України, полковник Подитель Валерій Борисович. Кістяк прикордонного загону складають військовослужбовці, які проходили військову службу в зонах активних бойових дій. Це Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок та захисники Азовсталі. Його завдання – оборона та захист нашої держави. Для виконання поставлених завдань мобільного прикордонного загону на озброєнні знаходяться противотанкові та артилерійські розрахунки, група аеророзвідки, також розрахунки ПЗРК. До сталевого кордону ми запрошуємо вмотивованих громадян України віком від 18 до 60 років, психологічно стійкими та придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. Ми гарантуємо гідне грошове забезпечення, забезпечення якісною формою одягу та сучасним озброєнням, виконання всіх соціальних гарантій. Ми чекаємо саме на тебе.